Роблю корекцію брів вдома. Що ви? Ходіть, покажу вам всі свої секретики. Сьогодні нам знадобиться ось такий воскоплав і пінцет. Ще беру світло, але не через поганий зір, а щоб вам було добре видно. І ось таке дзеркальце, щоб я добре все бачила і нічого не пропустила. В воскоплаві в мене вже є воск, а якщо у вас немає, то насипте. Включаю його в розетку і чекаю кілька хвилин. А щоб мені не було сильно скучно, то починаю потрохи щипати брови пінцетом. Коли віск нагрівається, беру такі зубочистки і вмакаю всередину. Ну а потім починаю вже мазюкати по бровах. Але треба бути обережним, щоб не зачепити лишнє. Не дуже то хочеться ходити без половини брови. А далі найлегше з цього всього. Просто беру і смикаю за зубочистку. Опля, опля, і ви як нова копійка. Багато хто ще забирає пушок над губами, і це нормально. А так як вусиків в мене нема, то я пропускаю цей пункт. Ось такий результатик виходить. Якщо щось залишилось, то можна легко забрати це пінцетом. Бо якщо багато разів мазати воском на одне й те саме місце, то так можна і шкіру зірвати.